Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на огляд товарів в магазині Копійочка. Тут також готуються до Дня Валентина. Ось такі чашки можна зараз придбати за 80 гривень. Декілька, бачу, малюнків є на 400 мл чашка. Велике вам дякую за вподобайки та дякую вам за коментарі. Так, ось така менажниця. Зараз також 80 гривень зі знижкою. Тарілка керамічна. Так, це на 3 відділення. Сирок, оливки і грибочки. 80 гривень. Так, ця йде на скільки? 4, 5. Сюди можна щось таке смачненьке, всередину соус. Також 80 гривень. Так, ось такий листочок також 80 гривень. Нарізки, можна сир, горіхи, виноград 80 гривень. І ось такі також 80 гривень. Так, в акції зі знижкою 50% гель для вмивання. Тут 120 грамів. Також зараз в акції шампуні та бальзами від L'Oreal Elseve. Вага 200 грамів. Бальзам, а шампунь 250 грамів. Усі по 97,90. Ну, 98 гривень, скажімо. Тут для будь-якого волосся можна обрати. Так, до Дня Валентина порошок Гала. <laughs> А, до речі, скажу, непогана ціна 27,90. Я такої ціни не пам'ятаю найнижчої. 27,90. Тут є для ручного прання. А, всі для ручного прання по 300 грамів ідуть. Хороша ціна. Так, зверніть увагу. В акції дезодоранти, антиперспіранти Old Spice 95 гривень, теж хороша знижка. В акції губки для миття посуду 5 штук, 22 гривні 90 копійок. Сілан кондиціонер для білизни по 90 гривень. Будь-який.
В акції цукерки від Конті, Стефанія. Вага тут майже 300 грамів. Була 150, зараз 100 гривень. Ось таку коробку цукерок Millennium можна придбати зараз за 70 гривень, була 100. 143 грами. І також в акції золота лілія в коробці 155 грамів. Тут є два види. Були 90, зараз 60 гривень. Вафлі Артек є класичні з пломбіром, можна придбати за 13,90. Так, я тут бачу акція на дезодоранти ФА по 70 гривень, були 100. І, до речі, вибір дуже великий дезодорантів ФА. Нівея антиперспірант по 70 гривень і чоловіча Нівея по 90, 85, це жіноча, да? Невидимий захист, а чоловічі по 99 та по 95 гривень. Чоловічі антиперспірант від Garnier по 93 гривні і Rexona 100 гривень. Дуже подорожчали дезодоранти. Ну, так як все подорожчало. А в копійочці зараз акція на педикюри, манікюри 1 дорівнює 2. Тобто купуєте одну річ і друга, яка буде дешевша в чеку, вам вийде безкоштовно. Теж непогана знижка. Тут йдуть пилочки для нігтів, пінцети, ножиці манікюрні, пензлики для макіяжу, кісточки для макіяжу, спонжі, щіточки для вмивання, пилочки для полірування нігтів, пилочки манікюрні, ну, вибір великий. Хочу сказати, що дуже хороша ціна на гель для душу Palmolive. 50 гривень. Це дуже хороша ціна, повірте мені, тому що я був в іншому магазині 80 з копійками. Теж непогана ціна на гелі для душу Le Petit Marseillais 55 гривень, 250 грамів. Це в нас іде рідке мило. До речі, пляшка йде з дозатором. Крем-мило 500 грамів, 40 гривень. Теж хороша ціна. А хто полюбляє Сейфгард? І я полюбляю Сейфгард, 65 гривень. Кремовий гель для душу зараз в акції. Три види. Об'єм тут 510 грамів.
В акції ось такі туалетні води, є жіночі та чоловічі, об'єм 50 грамів, вони всі йдуть, ой, об'єм 88 грамів, майже 90, 60 бачу, по 70 гривень. Великий вибір різних. До речі, я чоловічу наносив, мені сподобалось. А де чоловічі? Десь тут я бачу. А, ось тут. Також 70 гривень і вже бачу розібрали. 85 грамів, 70 гривень. Бачу, що хороша знижка на креми для обличчя від Nivea. Так, я бачу, три види є. Гіалуроновий, 5 в одному. По 119, ну, 120 гривень зі знижкою 40%. Ось таку туалетну воду, да, жіночу. А, це крем зволожуючий. Пінка. А, я думав, що це туалетні води, дивіться, як гарно. Це Корея. Да, це Корея. До речі, хороша, да, акція зараз на корейські засоби. 1 дорівнює 2. Не можу втиснути. Дивіться, тут у нас іде пінка для вмивання 1 дорівнює 2, тобто по 150 гривень виходить, по 300 грамів і 180 грамів великий об'єм. Крем для обличчя, зверніть увагу, 100 грамів, подвійна упаковка, 300 гривень, ну, 1 дорівнює 2, можна взяти за 300 гривень пінку очисник або тонер і взяти ось такий крем для обличчя, це теж іде Корея, колагеновий. Пінка для вмивання 150 гривень, зволожуючий крем для обличчя 300 гривень. По 100 грамів усі йдуть креми зволожуючі з колагеном. Непогана акція, так що кому просто цікаво, зверніть увагу. Доношу вам інформацію. Так, ну от якщо Лірен, бачите, скільки тут 50 грамів, 190 гривень, то звичайно вигідно взяти два корейських засоби. Так, бачу акція на Garnier з вітаміном С, є з алоє і гіалуроновий денний зволожуючий крем. Вони по 207,90, 50 грамів. Міцелярна вода 400 грамів, 5 в одному, по 40 гривень зараз. Хороша теж ціна. Так, це теж йдуть міцелярні води у нас. Так, і хочу наголосити, що зараз <clears throat> в копієчці акція на тканеві маски. Тканинна маска для обличчя Q10. Усі йдуть по 15 гривень, тобто зі знижкою 50%. Також зверніть увагу. Тут є колагенова, Q10, плацентна, з муцином равлика.
І багато вітамінних масок, усі по 15 гривень, 14,90. І бачу, багато вже порозкупили, розібрали. Також в акції креми польські, не знаю, як правильно читати, Жия чи Зая. Ну, тут можна багато вибрати. Плюс 40, плюс 30, 127, 170 гривень, по 100, по 68, усі йдуть 50 грамів. Також є крем з гіалуроновою кислотою нічний по 100 гривень та денний по 100 гривень. Та крем для шкіри навколо очей 75 гривень. Також зверніть увагу, це також хороша акція на оцю фірму Зая, як я називаю. Ну да, дивіться, якщо зараз тканинна маска Garnier 65 гривень, то, звичайно, оці по 15 гривень дуже вигідно купити. Так, тут набір лікувальних патчів від прищів 22 штуки, 60 гривень. Патчі для шкіри навколо очей, також багато різних з алоє, Golden, гіалуронова кислота по 80 гривень, 60 штук. Капсули Персіл по 199 гривень, 13 та 11 штук. Капсули Лоск по 159 гривень, непогана ціна, 12 штук в упаковці. Перволь по 175 літр. Хороша знижка на Tide порошок, 2,100 вагою, 190, 200 гривень. Так, порошок для прання Зося, гірська свіжість і французький аромат. Для ручного прання, да, і... Ні, це для автомата. 2400, 120 гривень. В копієчці акція на щітки для волосся, на браші 1 дорівнює 2. Купуєте одну і та, яка буде найдешевша, в чеку вам буде у подарунок. Також зверніть увагу, скажу, що непогана акція. Ось така масажна, хороша. Гребінці і навіть ножиці також в акції. 350 гривень ось такий тример для стрижки чоловічий з USB. 350 гривень ось такий набір. Тут можна вже все підстригти, і бороду, і волосся, і вуха, і ніс. Три в одному. В акції ось такий тример, 2 в одному, 230 гривень.
Ось таку плойку для волосся можна придбати за 600 гривень. 329 гривень фен для волосся. І 200 гривень ось такі дорожні. В акції фарби від Ecmicolor рябіна по 55 гривень. Палет Naturals по 86 гривень.
Завезли багато косметичних новиночок.
Так, ось такі корейські шампуні доглядові, професійні по 400 гривень.
Тому гайда дивитися разом.
І зараз акція 1 дорівнює 2, тобто вийде за <clears throat> 200 гривень. Хороша також акція. 750 грамів, великий об'єм.
А також
В акції шампунь Шаума 400 грамів, 70 гривень. Теж хороша знижка.
один більш солодший, а інший.
Непогана ціна на шампуні Head & Shoulders. Вони зараз в копійочці по 129 гривень.
Погляньте, які малесенькі кремчики для рук. Вони ідеально помістяться у жінок.
Так, зверніть увагу, дівчата, дуже хороша ціна на шампуні, бальзами, ополіскувачі, кондиціонери на Pantene Pro-V.
Цих новинок декоративної косметики сподобалися вам найбільше.
Ось такі зараз по 95 гривень. Так, шампунь 75 гривень маленький, а великий 95. Дуже хороша ціна на шампунь Pantene Pro-V. 95 гривень. Зверніть увагу, будь ласка.
Лояльності копійочка та економ 3% від кожної покупки.
Бачу в акції багато колгот по 90 гривень. Дивіться, які красиві косички я знайшов. Дівчатам може десь виступати на якийсь ранок, 50 гривень продасться. Кумедні сумочки можна на телефон діткам по 110 гривень зараз. Дуже гарні, як вони називаються, шкатулки, коробки для зберігання дрібниць. Металеві йдуть повністю. І кольори в асортименті. 60 гривень непогана ціна на таку шкатулочку. Ось такі металеві у вигляді сердечок по 30 гривень. Романтичні свічки у вигляді сердечок. 50 гривень. До речі, зараз акція 1 дорівнює 2, тобто за 50 гривень дві упаковки.
Які цікаві металеві таці по 40 гривень. Тут я бачу різні малюнки. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Скоро з вами зустрінемось.